Так, навіска до мототрактора «Зубр», саморобна. Клепали, що було, ну як було. По черметах їздили, все робили. Вінт центральний М16 в епіцентрі. Вінти на клехи М14. <clears throat> Все в епіцентрі, ці вінти теж нижні, 4 2 штуки. М10. Ну, далі клеха саморобна теж вирізана. Довжину має 40 см вліво і вправо. Яблучко зроблено від центра приблизно 4 см до краю. Далі яблучко біля плити до моста теж так 4 см. Далі <clears throat> ширина верхнього вала 40 см. Відстань між клехами 27 см. Далі вал вроді би. Вал, зараз гляну, поміряю. Вал 25 мм. Далі. Циліндр у мене під поліком розміщений, на поліку розміщений. <clears throat> Підшипники прямо самоцентруючі з кріпленням. Ширина плити 23 см. Висота 32 см. Верхня клеха довжиною 21 см. Далі. Все. Ну, відстань від нижнього кріплення клехи до верхнього, до підшипника. <clears throat> Ось тако. Получається 25 см. Далі сюди вже швелера, який йшов до самого мототрактора, та кріплення до самого моста, до коробки. Ну, трикутник вже самі зробите, ну дам розміри свої. 30, ширина 22. Далі. <clears throat> Швелер 12,5. Далі. Яблучка. Розмір яблучка 30. Розмір цього яблучка, по мірі скажу приблизно, чуть-чуть менше йде, 35. Так, ось все.
Ділітер 80. Розмір вух собі підберете вже по поліку, як поставити циліндра. Третій вінт, ну, третя точка, він кріпиться замість штатного кріплення гідроциліндра. Ну, все, в принципі. Все, тут немає нічого більшого ще розказувати. Можливо, що не сказав, пишіть в коменти. Сама серга до нього ставиться сюди, отак. Ой. Ось приблизно. Зараз нажму на паузу, покажу, яке воно є. Ось так же виглядає навіска сігою в зібраному вигляді. Третя точка регулюється. Він же закипів. О. Все видно, як опускається. Ну, повністю все як в тракторі. Також висота цього кут, не кут, ну, під плуга. Вже як борозну горать. Ось, вже як під нахилом та просівша та піднята сторона. Він потім вже стає на своє місце, знаходить положення, не гне його ніде, не погнуло, вже пробував горати. Ну, все.